А у мене от питання, чи коректно взагалі от у дівчини питати, скільки у неї от було статевих партнерів?
Ні, це некоректне питання. Воно якось повпливає на ваше життя?
Ні, ну мені здавалося, що це важливо просто.
Добре, чим це саме важливо?
Не знаю, ну знати хоча б, який я от по рахунку.
А для чого вам знати, які ви по рахунку?
Ну, я з друзями консультувався, як з дівчатами спілкуватися. Вони казали, що ну у них просто є дівчата, і вони сказали, що вони обговорювали таке от уже з ними. Ну я подумав, що буду знайомитися і питати.
Таке питання ви можете задати дівчині, коли ви вже з нею в стосунках, в конкретних стосунках. І, наприклад, ну, ваші стосунки вже місяць тривають. І тоді запитати: слухай, а в тебе було багато партнерів до мене?
Я просто наче боюсь, що вона скаже, що да, було багато.
Ну, а що тут страшного?
Ну, я якось просто не сильно такий досвідчений в цьому плані.
Ну, добре, у вас була дівчина чи не було? У вас був чи ні?
Ну, да, було декілька разів.
А в неї не може бути декілька разів?
Ні, ну декілька разів то може і можна, може і було.